2021 рік. У Києві презентують книжку, збірку промов комуністичного лідера. Правителя держави, де системно порушуються права людини, держави, яка все гучніше кидає виклик Заходу. На презентацію приходять керівники великих фракцій Верховної Ради та українські високопосадовці. Деякі з них ще й кажуть, що варто в того режиму повчитися. Те, що автор книги – один з найближчих партнерів Путіна, ніхто не згадує. Чи можливо таке взагалі? Так, якщо це праця китайського лідера Сі Цзіньпіна. Демократичний світ взагалі часто змушений закривати очі на принципи, коли йдеться про Китай. У новому випуску WAS ми поговоримо про те, як КНР різними способами збільшує свій вплив на планеті. Ви дізнаєтеся, як африканські країни знову стають колоніями, чому в Штатах закривають інститути Конфуція та що таке дипломатія панд. На момент смерті засновника комуністичного Китаю Мао Цзедуна справи в країні були не дуже. Божевільні експерименти на кшталт Великого стрибка та культурної революції спричинили критичне виснаження економіки та зубожіння майже всього населення. Такі затії, як війна з горобцями та маоїстські аграрні реформи, призвели до великого голоду, який забрав до 40 мільйонів життів. Наступник Мао, Хуа Гофен, був налаштований у всьому слідувати настановам великого керманича. Але його швидко відсторонили від реальної влади. Новий фактичний керівник Ден Сяопін був переконаний – потрібні радикальні зміни. Він ініціював програму реформ в економіці. Насамперед у Китаї дозволили приватний бізнес та часткову приватизацію державних підприємств. З'явилися спеціальні економічні зони з пільгами для іноземців. Це був величезний крок до капіталізму. Мао, напевно, в труні перевертався від такого. А от Ден Сяопін був переконаний, що байдуже чорна кішка чи біла, аби мишей ловила. Дарма дехто чекав, що за економічними змінами прийдуть і політичні. Тут все лишалося по-старому. Однопартійна система, цензура, репресії. У 1990-х КНР захлиснула хвиля західних інвестицій. Тут зіграли роль кілька факторів. Насамперед, шалено дешева робоча сила. Середній рівень зарплатні становив $28 на місяць. Це у 78 разів менше, ніж у США. При цьому китайські працівники були достатньо освіченими. Додамо до цього розвинену транспортну інфраструктуру та вже згадані пільги в спеціальних економічних зонах. Іноземні компанії на кшталт Adidas чи Panasonic активно переносили свої фабрики до Китаю або ж відкривали там нові. Сумарний обсяг закордонних інвестицій з 1990 по 2010 рік склав близько понад трильйон доларів. А от Штати та Євросоюз втратили 10 мільйонів робочих місць.
Цілком логічно, що в 2000-х економіка КНР зростає шаленими темпами. Колись давно майстернею світу називали Британію, а тепер нею був Китай. За кількістю мільярдерів країна тепер поступається тільки США, проте більша частина китайського населення все ще лишалася бідною. У 2010-х КНР обійшла за обсягом сумарного ВВП Німеччину та Японію і вийшла на друге місце у світі. На цьому тлі в 2012-му до влади приходить новий амбітний керівник Сі Цзіньпін. Про прагнення Китаю стати новим світовим лідером казали й раніше, а тепер ця думка стала не просто мейнстрімом, а банальністю. Китай не просто стає заможнішим, а розбудовує власну економічну імперію, інвестує, щоб не лише заробляти, а й впливати. У 2013-му Сі Цзіньпін оголосив концепцію «Один пояс, один шлях». У назві є алюзія на давній великий шовковий шлях. У рамках цієї програми КНР бере участь у масштабному будівництві доріг, портів, залізниць та трубопроводів. Збільшується експорт китайських товарів до країн, що є учасниками проєкту. Особливо активно китайці працюють в Африці. Найбільш поширена схема співпраці на чорному континенті виглядає так. Спочатку Китай надає доволі великі кредити, а в ролі застави виступають транспортні артерії чи родовища корисних копалин. Найбільше китайських комуністів цікавить розширення свого впливу в державах з багатими родовищами кобальту, літію та урану. Станом на 2023 рік китайці контролювали майже третину видобутку цих копалин в Африці. Оскільки африканські держави здебільшого мають низьку платоспроможність, кредити від МВФ чи інших структур їм дістаються нечасто і переважно в обмін на реформи. Але який поважний африканський диктатор стане прогинатись перед колективним Заходом і боротись з корупцією, кумівством чи виконувати ще якісь божевільні забаганки вестернерів? Після прогнозованої неспроможності розплатитись за наданий кредит, ці цінні активи переходять у фактичну власність Китаю. Так, наприклад, трапилося в Замбії, де крім родовищ та залізниць, китайські компанії прибрали до рук і більшість державних телеканалів. Ще однією китайською стратегією взаємодії з країнами континенту є надання інвестицій, майже 75% яких припадають на видобувну промисловість та спорудження транспортних артерій. Більшість із цих коштів також є кредитами. При цьому будують ці об'єкти переважно китайські компанії, які наймають саме китайських, а не місцевих робітників. Таким чином, Китай за допомогою своїх же кредитів вигідно для себе експлуатує бідні держави та створює додаткові робочі місця для своїх громадян. Тактика Китаю полягає в викачуванні природних ресурсів та встановленні контролю над шляхами їхнього транспортування. А зараз хочемо звернутися до кожного глядача. Ми не зможемо працювати без вашої підтримки, а вона, на жаль, останнім часом сильно скоротилася. Без вас не буде WAS.
Якщо ви хочете, щоб ми продовжили робити нові випуски, не забувайте підтримувати нас. Підписка на BuyMeACoffee або разовий донат допоможуть нам продовжити роботу над проектом і розвивати український YouTube. WAS має існувати і ставати кращим. І це у ваших силах. Століттями Китай був колискою найважливіших винаходів, які позичали іноземці. Зараз все відбувається з точністю до навпаки. Китайські компанії вдаються до промислового шпигунства, копіюючи західні розробки. Від цього постраждали технологічні гіганти на кшталт Apple, Samsung, Lockheed Martin та Tesla. У 2017-му збитки США від викрадення технологій Китаєм становили близько 240 мільйонів доларів. Частка Китаю на світовому ринку підроблених товарів становила 88% або 1,2 трильйони доларів. Водночас слід визнати, Китай неабияк вкладається у власну науку та освіту. У рейтингах найкращих університетів світу вистачає тамтешніх закладів, хоча до США з Британією їм поки що далеко. До речі, серед іноземних студентів американських вишів найбільше саме китайських. Ключова річ для будь-якої держави, що прагне світового лідерства, це морська торгівля. Але для контролю над морями й океанами одних цивільних суден недостатньо. Тому КНР невпинно розбудовує свій військовий флот, який на 2021 рік нараховував вже 350 кораблів. За цим показником ВМС Китаю вже обійшли всіх, хоча за сумарною потужністю ще поступаються американському. Для зміцнення своїх позицій в світових морях та океанах Китай активно скуповує чи забирає за борги торговельні порти. Лише в Європі китайські компанії протягом останніх 10 років стали лідерами за кількістю куплених акцій портової інфраструктури. Для ще більшого контролю над східною півкулею КНР активно розбудовує свої військові бази. Найшвидше Китаю вдалося закріпитись в Джибуті. Також створюються бази в Шрі-Ланці, Камбоджі, Пакистані та Екваторіальній Гвінеї. Пропаганда змальовує Китай як квітучу країну нових можливостей. Але що приховується за яскравою обгорткою? Диктатура партії, відсутність вільних виборів, культ особи Сі Цзіньпіня. І, звісно, цензура, великий китайський фаєрвол, блокування Фейсбуку та Вікіпедії. Навіть Вінні Пуха заборонили, бо схожий на Сі. Особливо помітними є репресії в двох адміністративних одиницях. У Гонконзі китайська влада поступово ліквідовує залишки демократичного устрою, який залишився у спадок від Великої Британії. Незгодних чекають кийки, поліцейські автозаки та тюрми на материковому Китаї. В Синьцзяні комуністичний режим переслідує уйгурів та інших місцевих мусульман. Їх позбавили права на рідну мову та активне релігійне життя. Більше півмільйона відправили без суду в так звані табори перевиховання, які насправді значно більше схожі на гулаг. Ще частину примусово депортували чи відправили за ґрати через їхню політичну позицію.
Для встановлення світового панування Китай не тільки розширює свій експорт та економічний вплив, він ще й активно експортує диктатуру та співпрацює з тиранами. Для підтримки близьких по духу режимів КНР охоче ділиться такими технологіями, як системи блокування опозиційних сайтів чи машинного розпізнання облич. Один із стратегічних союзників КНР – Росія, товарообіг з якою в 2023 році зріс на 26%. Російські та китайські компанії активно взаємодіють в питанні виробництва зброї, технологій та обходу західних санкцій. І хоча Москва намагається казати про рівне партнерство, вона в цій парі явний васал. А за часів Мао та Сталіна все було навпаки. В 2007 році Піднебесна інвестувала 4 мільярди доларів в нафтовий бізнес Венесуели. Китай не гребує і банальною корупцією, зокрема в західних країнах. У 2018 році австралійський сенатор Сем Даястрі був змушений подати у відставку через оприлюднення його корупційних лобійських зв'язків із Китаєм. Конкурент та потенційний супротивник Китая в Азії – Індія. Пам'ятаючи принцип «ворог мого ворога – мій друг», Піднебесна підтримує Пакистан, надає кредити, інвестиції та веде тісну оборонну співпрацю. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Дмитро Іщенко, Данило Рум'янцев, Мартинова Аніта, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими. А ще Пекін неймовірно вправний в мистецтві застосування м'якої сили. Влада вкладає величезні ресурси на формування свого образу ідеальної альтернативи неідеальним демократіям. Щорічно понад мільярд доларів витрачається на просування китайського кіно, їжі, літератури, моди та національних видів спорту на зразок ушу. Одним з найдієвіших інструментів китайського впливу є соцмережа TikTok, яка підкорила молодь з усього світу. Усе б нічого, але модератори цієї платформи ретельно видаляють будь-який контент, пов'язаний з критикою Китаю, та не звертають уваги на просування роликів з антизахідними чи антиукраїнськими фейками. Якщо ви байдужі до соцмереж, КНР може маніпулювати вашою любов'ю до тварин, особливо пандочок. Китайська влада здає зоопаркам інших країн панд виключно в оренду, і те тільки тоді, коли їм подобається політичний курс тієї держави. Ця політика отримала назву дипломатії панд. До речі, щодо дипломатії. В Африці, Азії та Південній Америці Китай вже встиг обійти США за кількістю дипломатичних працівників.
Інститути Конфуція – мережа освітніх центрів, які Пекін відкриває при університетах і коледжах по всьому світу. Офіційна мета – популяризація китайської мови та культури. Але в їхній бік неодноразово лунали звинувачення, зокрема від Держдепу США та ФБР, у поширенні пропаганди. У низці західних країн влада закрила інститути Конфуція. А ще китайські комуністи за допомогою грошей активно залучають в орбіту свого впливу науковців. Найбільший інтерес для них становлять представники точних і природничих наук та сходознавці. Є тисячі синологів у різних країнах, які у своїх лекціях, статтях і виступах на телебаченні ніколи не скажуть жодного критичного слова про пекінський режим. А ми вам порадимо книгу «Прихована рука Китаю. Як КНР непомітно захоплює світ». Хтось вже вважає доконаним фактом те, що попереду в нас століття китайського домінування, хтось більш обережний в оцінках. Зрештою, в цієї держави теж вистачає проблем. Це і демографічна криза, і зниження темпів економічного зростання. Скільки б не говорилося про вади західних цінностей та способу життя, вони все ще виглядають привабливішими для світу. Хоча для деяких експертів це є якраз тривожною ознакою того, що Китай таки спробує досягти свого не дипломатичним та економічним, а збройним шляхом. А яким ви бачите світ та місце КНР у ньому за 5, 10, 20 років? Пишіть у коментарях.